Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу нагадати собі і вам про те, коли в нас є негативні почуття. Ми маємо звичку задавати питання, звідки вони? І намагаємося, хтось з нас намагається зрозуміти, від чого ми так погано себе почуваємо. І ми знаходимо хто ситуацію, хто думку. Залежить від того, як ми бачимо створювання свого психічного досвіду. Але насправді вірним питанням буде не від чого виникають почуття, а скоріш для чого? Чому ми маємо ці почуття? Про що взагалі говорять наші почуття? Що як ви побачите, що наші почуття – це тільки вказник, показник нашого, нашого способу мишлення. Це показує, як ми використовуємо свої думки. І коли ці почуття занурюють нас в стрес, в напругу, в, насправді виснажують нас, тоді це показує нам на те, що ми бачимо світ не до кінця мудро, не до кінця правдиво. Ми звертаємо увагу на те, чого немає. І це запрошення. Це запрошення, якщо це якась складна ситуація, то це запрошення повернутися до мудрості, щоби побачити, як вирішити, якщо треба вирішити, як подбати про себе, якщо треба подбати про себе, як що зробити, якщо треба щось зробити, а може і ні. Тому наші почуття – це не для того, щоб ми аналізували, шукали, з якої, власне, думки вони почалися, з якої події в нашому минулому почалися ці почуття і ці думки. Але щоб повернутися до тут і зараз, до справжнього життя, де ми можемо жити, де ми можемо бути вдячними за те, що є. І так, не треба перемикати себе. Ми можемо бути. І навіть коли в нас є негативне почуття, почуття невпевненості, ми можемо знати, що це не для того, щоб ми шукали їх корені. Ми знайдемо тільки думку.
але для того, щоб ми шукали мудрості в цьому житті, зараз і сьогодні. І якщо ми можемо себе про це нагадати, то навіть якщо ситуація складна, навіть якщо почуття негативні, адже кожен наш день, коли ми повертаємося раз за разом до мудрості, може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.